Компенсація для франківців. В обласному центрі Прикарпаття продовжують боротись із наслідками ракетного удару, якого завдав ворог 22 червня. Зранку цього дня пошкоджень зазнали заклади освіти міста, а також 14 житлових будинків. Усі деталі щодо відшкодувань знають наші кореспонденти.
Пошкоджено більше тисячі квадратних метрів даху, понад 800 вікон та 10 вхідних дверей. Такі наслідки ракетного удару по Івано-Франківську. Найзначніших руйнувань зазнали житлові будинки, що на вулицях Береговій, Карпатській, Сніжній, Набережній та Пулюя.
У 9 годині ранку 22 червня у дворі будинків за адресою вулиця Берегова, 32 та 34 виїзне позачергове засідання комісії ТПНС під керівництвом міського голови, яке відбулося у нас на комісії, було прийнято рішення про створення 4 комісійних груп з обстеження об'єктів нерухомого майна, пошкодженого внаслідок ракетного удару. В день настання надзвичайної ситуації розпочали обхід пошкодженого майна члени наших комісій і почали фіксувати акти в перший же день. Зараз працюють комісії з даного приводу, і всі надані збитки оцінюються комісією і виносяться по рішенню виконкому на компенсацію мешканцям нашого міста.
Впродовж 3 днів з 22 до 24 червня було обстежено більше 200 квартир. Відтак складені відповідні акти з фотофіксацією.
25.06 на позачерговій сесії міської ради прийнято рішення номер 169/44 про затвердження порядку надання грошової допомоги власникам, наймачам, орендарям об'єктів нерухомого майна житлового фонду, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації. Грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах: 8 тисяч гривень за встановлення, відновлення, пошкодження вхідних дверей до об'єкта, 4100 гривень за один квадратний метр, але не більше, ніж 30 тисяч гривень загалом за усі пошкоджені вікна.
При цьому кошти на ремонт об'єкта можуть бути видані заявнику лише один раз.
Надається, нагадаю, допомога власникам, співвласникам. Це якщо приватизоване житло, наймачам там, де не приватизоване, і також орендарям, оскільки є люди, які орендують житло, власників зараз немає. Ті, в кого офіційно укладений договір оренди в письмовій формі, також мають право звернутися за наданням матеріальної допомоги.
Подати заяву на відшкодування можна і до Центру адміністративних послуг Івано-Франківська та його територіальних підрозділів.
Станом на сьогодні в Центрі надання адміністративних послуг вже подано 265 заяв. Через мобільний ЦНАП, який працював 24-25 червня, оформлено 137 документів і вже 263 заявки передано в роботу комісії. Навіть сьогодні звертаються люди в головний офіс ЦНАПу, які подають документи, тобто цей процес не завершився, цей процес триває, і люди можуть звертатися і подавати такі документи. Після того, коли документи перевіряються, проходить їхня верифікація в реєстрі речових прав на нерухоме майно, Уточнюється інформація про зареєстрованих осіб, і ці документи вже передаються в роботу комісії.
Наразі опрацьовано 107 заяв від мешканців Івано-Франківська. Ще 66 таких документів на доопрацюванні. Вони будуть розглянуті на черговому засіданні профільної комісії.